Доброго дня, вечора. Сьогодні я спробую провести аналіз майбутніх подій, зробити експрес-прогноз, який теоретично з певним відсотком вірогідності може збутися або може навпаки не збутися. Взагалі, сам прогноз у будь-якому вигляді, чи передбачення, чи щось схоже до цього, чи ці два процеси пов'язані між собою, є справою невдячною. Тому що навіть якщо людина, яка має якісь певні здібності, натхнення та взаємопов'язане між собою і перше, і друге, не часто може провести той чи інший прогноз за допомогою астрологічних карт, за допомогою, наприклад, використання карт Таро, рун чи ще якихось засобів, які можуть допомогти відштовхуватися в тій чи іншій ситуації. Але перш за все людина будь-яка, ви всі, кожен із нас окремості, має свою внутрішню індивідуальну інтуїцію, за допомогою якої можна, налаштувавшись певним чином, завдяки певним характеристикам та здібностям свого власного організму, свого я, свого енергетичного налаштування, зробити певний прогноз. Я спробую на цей раз і взагалі, мабуть, що вперше, провести прогноз, не використовуючи попередні засоби, про які я вже вів розмову, а безпосередньо прив'язавши цей прогноз до пір року. Адже ми знаємо, що рік поділяється на 4 пори: зиму, весну, літо і осінь. Являється замкнутим циклом. Отже, кожна людина, окрім того, що вона індивідуальна, вона народжується в якусь певну пору року. І хто б що б там не казав, пори року мають свій вплив, свою накопичувальну енергетику, яка ставить як свої якісь позначки безпосередньо на кожній людині. Ми навіть до цього можемо не здогадуватися, не співставляти цю особливість, чи взагалі її перекреслювати, чи навіть про це не думати, а насправді вона існує.
Якщо людина, наприклад, народилася зимою, значить так це потрібно було в першу чергу для самої людини. Спрацювало несвідоме «я» цієї людини, коли саме вона мала народитися. Не тільки через те, що, наприклад, підійшов термін, коли має людина народитися, адже навіть лікарі, лікар, який теоретично ставить рамки народжуваності, він не знає точно, яка це буде дата, який день, навіть який тиждень, неділі чи навіть і місяць, тому що похибка може бути максимально плюс-мінус місяць-півтора. Отже, <clears throat> невеличкий експрес-прогноз після вступу на місяць грудень. І так, люди, які народилися зимою, зимові люди, так, які народилися три зимові місяці – грудень, січень і лютий. Що їх теоретично може чекати і чекає на грудень місяць? Перше, звичайно, що люди, які народилися зимою і починається зимовий період, на носі Новий рік, енергетика цих днів, цього періоду є головною заключною особливостю, константою, від якої енергетичне поле людей <clears throat> буде вібрувати в тон до цієї енергетичної оболочки і, відповідно, звісно, що реагувати. Значить, перше, це, звісно, що взаємини, відносини. Люди, які народилися зимою, на грудень місяць, на цей грудень місяць цього 2015 року, чекає в першу чергу невеличкий успіх майже кожного із них, незалежно від того, чи ця людина народилася в грудні, в січні чи в лютому. Взаємовідносини в сім'ї, взаємовідносини з коханими, взаємовідносини з найближчими людьми, з найближчим оточенням практично усіх порадують в тій чи іншій степені, тій чи іншій мірі. Навіть виникне така ситуація, коли питання, які давно назрівали для того, щоб налаштувати, налагодити відносини в хорошому ключі, вирішиться позитивно, без прикладення яких-небудь навіть зусиль. Адже ми знаємо, що людство, наша планета в цілому вступила в еру Водолія. Так? Пройшла ера риб, ера брехні, зради, підступу, всього недоброго, що могло тільки бути, що оповивало людей. А наступила ера Водолія, ера правди, добра, світла, неупередженості, відвертості, любові.
чистоти помислів, взаємовідносин. Ця ера, безперечно, впливає на всіх людей, на всіх знаків того самого зодіака, про який я говорив попередньо, але безпосередньо на кожну людину конкретно, на всіх людей, які народилися у всі чотири пори року. Ера Водолія. Але найкраще будуть відчувати себе, звичайно, що люди, які народилися під датою, під зіркою Водолія. Хоча ми просто говоримо за людей зимових. Отже, про любов, про взаємовідносини, про ставлення одне до одного ми вже вияснили. Далі, питання, яке всіх завжди і постійно хвилює, це питання грошей. Гроші – це такий еквівалент, така величина, без якої, в принципі, людина в наш час, в нашому вимірі практично не може існувати. І є така стара приказка, можливо, навіть і баян, що щастя не в грошах, а в їхній кількості. Хоча це говорять люди, які не ставлять перед собою цілей збагачення духовного свого «я», переформатування його на вищий рівень, а ставлять, а може навіть і несвідомо, ціль задоволення якихось власних потреб завдяки грошам. Так? Гроші – це що? В першу чергу це просто енергетика, яка перетікає з однієї форми в іншу, так? Адже вона просто йде поступальною одиницею, яку ми просто передаємо. Так? Потік цей завжди йшов, є і буде. Поки людина не в майбутньому, можливо, близькому, але скоріше за все, що не такому близькому, перейде на інший етап взаємовідносин, в яких грошова система як така, скоріше за все, що буде існувати в якомусь іншому вигляді чи в іншому навіть вимірі. Отже, гроші. Люди, які народилися зимою, в зимовий період, не відчують якихось особливих проблем в тому, щоб цієї одиниці енергетичної грошей не вистачало. Їх завжди буде достатньої кількості на ті потреби, на які ви собі будете задумувати. Саме головне не тільки для зимових знаків, а для всіх знаків інших, не для знаків, а для людей всіх, які народилися в інші пори року, зрозуміти, що не потрібно казати, вертатися до таких нюансів, наприклад, коли у вас не вистачає якоїсь певної кількості фінансів, казати, що це дорого, немає грошей і так далі. А просто вам щось потрібно, ви купили, воно завжди до вас повернеться, рано чи пізно. І навіть повертається здебільшого в більшій кількості, чим ви потратите на якусь певну річ. І ще ніколи не вживати слово трата, потратити, розтратив і так далі. Зараз немає коштів. Просто вони у вас є. Вони рано чи пізно з'являться в той момент, коли ви навіть не очікуєте. Допомога прийде з тієї сторони, про яку ви навіть не думали. Вони завжди є. Це просто енергетичний потік. Отже, зимовим людям, які народилися в зимовий період, Не потрібно навіть про це думати, тому що у вас ця енергетична складова константа завжди буде в цей період, в грудень місяць. Це може бути навіть випадки, коли ви не очікуєте, що прийде якась допомога, незрозуміло з якої сторони. Навіть не тільки, не скоріш за все, що і не в грошах самих питання може вирішитись, а питання може вирішитись будь-якимсь іншим чином, про який ви навіть не здогадуєтесь. Але однозначно, що це принесе вам радість, задоволення, хоч і маленько, але збудеться якась одна якась із мрій, яку ви, можливо, навіть собі задумали, ви собі скажете дійсно. Я навіть про це не думав. Третій нюанс, який стосується людей, які народилися зимою, це бажання чогось кращого. Що це означає? Ви будете мати можливість здійснення якихось із ваших мрій, про які ви навіть, можливо, і задумали. Вони так само, як і попередня річ енергетична, це гроші, збудуться таким чином, про які ви навіть не здогадувались. Навіть більше, ті мрії, про які ви навіть могли чи боялися подумати, чи просто відкидали їх як такі, які взагалі, в принципі, нереально могли би статися, вони збудуться. Коли ви згадуєте бажання, старайтеся самим собі внушити, і не тільки внушити, а зрозуміти, що немає нічого такого, чого б людина не могла досягнути. Немає нічого такого, і ні такої мрії, звичайно, доброї, позитивної, яка б не могла статися. Вони стануться, воно все відбудеться, все здійсниться. Головне – не обманювати самих себе і старатися все ж таки чинити з оточуючими біля себе так, якби ви хотіли, щоб вони чинили з вами. Це все, що стосувалося людей, які народилися зимою. Весняні люди. І так само три пункти. Перший – кохання, любов, близькі люди, позитивні стремління. У вас в грудні місяці чекає злет і невеличке падіння. Злет і невеличке падіння в цих питаннях. Злет і знову ж таки невеличке падіння. В цілому всі ці нюанси, які пов'язані з цією тематикою щодо кохання, любові, дружби, побратимства, воно все, всі ці лінії зведуться в одну пряму, яку, врешті-решт, ви зрозумієте, що ви на вірному шляху. Вам будуть Позитивно складатися всі відносини, навіть деяким, хто давним-давно хотів сказати «вибач», ви це скажете. Скажете своїм близьким людям, людям, яких ви кохаєте, можливо, навіть скажете це таким чином, що ви не очікували самі, що це відбудеться, але це станеться так, ви скажете це. Весняні люди отримають поштовх до чогось серйозного, яке проявиться в січні місяці. Ну, це буде в січні. Другий нюанс, знову ж таки, грошова сторона життя весняних людей, які народилися весною. <clears throat> В грудні місяці ви відчуєте невеличку недостачу цієї енергії. Але це не буде пов'язано з тим, що ви не розрахуєте свій сімейний бюджет, чи будуть втрати незаплановані якісь. Просто-напросто енергетична система грошей вас поки що залишить в покої, не буде навкруг вас крутитися таким чином, щоб ви від неї страждали чи мали якісь негативні значення і так далі. Грошей у вас буде достатньо на всі ваші потреби, але не більше, чим вам потрібно. Третій нюанс. Зв'язки. У людей, які народилися весною, весняних людей, в грудні місяці цього року стануться кардинальні зміни в оточенні, в першу чергу, які пов'язані з працею. Працею, де ви працюєте. Вас не просто помітять, а нададуть вам ваші заслужені дивіденди, відсотки, яких ви давно заслуговуєте. Навіть деякі із тих людей, які ніколи вже забулися, наприклад, з питанням, змирилися з тим, що вони працюють, наприклад, довгий період часу і немає розвитку їхньої кар'єри, кар'єра неочікувано сама до вас постукає в двері. І ви просто будьте готові погодитись на якихось із варіантів, про які ви навіть і не могли собі уявити. Не забудьте про це. Літні. Літні люди. Люди, які народилися літом. Кохання, любов, дружба, наближеність, взаємовідносини близького значення з людьми, які оточують вас, з навколишнім світом. У вас на грудень місяць є невеличкий негатив в тому плані, що якісь питання, над якими ви задумувалися, які робили певний Певний відсоток мовчання, розтягування ситуацій, вас вони не тільки не вирішаться, а ще поглибляться. Але зате в кінці грудня ваші особисті відношення до всіх людей, яких ми перерахували, мається на увазі в відносинах, проявляться таким чином, що виникнуть якісь ситуації, інсинуації, які приведуть до позитивного рішення всіх проблемних питань, всіх суперечок, всіх негараздів. Гроші. Хто б там ще не казав, а ця енергетика, яка потребує уваги. Для людей, які народилися літні місяці, порада. В грудні місяці не тратьте гроші навіть на ті якісь закупівлі, які ви розраховували і на які ви відкладали, можливо, навіть цілий рік або півроку кошти, навіть щось купувати по скидкам, по знижкам. Не робіть цього. Залиште їх, притримайте. Краще переведіть їх в цінні папери, чи закупіть валюту, чи ще якимось чином, чи просто відкладіть. В січні місяці можете їх тратити, а в грудні для людей, які народилися літні місяці, трата грошей не принесе задоволення і того позитивного результату, який, в принципі, мав би принести, мав би бути. Третій нюанс для людей, які народилися літом, це відпуск, як не дивно. Якщо у вас є можливість, якщо навіть ви відчуваєте, що немає такої потреби, візьміть відпуск. Не відгуляні відпуски обов'язково візьміть, чи відгули, чи навіть візьміть відпуски за свій рахунок на декілька днів. Вони потрібні вам будуть для того в грудні, якраз перед різдвяними святами, перед Новим роком, перед іншими святами, для того, щоб ви зосередилися на собі, щоб ви потратили на себе, не потратили, а щоб ви визначили, вимірили якийсь певний час на себе для того, щоб питання, які вам дошкуляли на протязі року, які постійно вискользували, вилізали якимсь таким чином, на які ви звертали увагу, але вирішували на відсотків 5, потрібно буде їх вам вирішити. Постарайтеся взяти відпуск і днів 2-3 побути сам на сам з собою. Поговоріть з собою, подумайте про свої якісь помилки, про свої неправдиві, неправильні кроки, чи про правильні навпаки, так? Зважте за і проти і зробіть правильні висновки. До кінця грудня всі питання влаштуються, регулюються.
Осінні. Люди, які народилися осінню. Любов, дружба, взаємопідтримка, взаєморозуміння. Для осінніх людей грудень місяць принесе, так само як і для зимових, практично любов з першого погляду, повне розуміння, повну довіру, повну симпатію. Все те, що не вирішувалось позитивно на протязі попередніх 4-5 місяців, вирішиться несподіваним чином саме у грудні місяці, що стосується любові для осінніх людей, для тих, хто народився осінню, особливо для тих, хто народився в жовтні місяці. Любов ця проявиться таким чином, що вас не тільки будуть любити ваше ближче, ваше найближче оточення, а і на вашій праці ваше найближче керівництво візьме до уваги вашу старанність і подивиться якимсь іншим чином на цю людину і подумають: Боже, а я цю людину навіть і не бачу, що вона тут працює. Розумієте? Ви підніметесь на вищий рівень. Другий нюанс – гроші. Для людей, які народилися осінню, грудень місяць принесе невеличке здійснення мрій. Не всіх, але основних. Для вас порада, якщо є можливість витратити якусь частину певну коштів на себе, купити, придбати ту річ, яку ви прагнули придбати раніше періоди. Але обов'язково по знижці. Знижки в кінці грудня будуть навіть на 200, на 300 гривень і більше. Зробіть це. Цю річ, яку ви придбаєте, вона, по-перше, буде служити довго, якраз цей період часу. По-друге, вона вам принесе не тільки душевне задоволення, але й задоволення і добру якусь енергетику на рівні душевному, про яку ви не тільки не пошкодуєте, а будете раді. Та річ, особливо технічна, яку ви придбаєте в грудні місяці, прослужить вам дуже довгий період часу. Третій нюанс, що стосується останній, який стосується людей, які народилися осінню. Не будьте лінивими. Працюйте, працюйте над собою. Всесвіт, люди навколо, все чекає, коли ви позбудетесь своїх лінощів. Хоча б на 10%, на 15%. Відкиньте щось. Почніть уже щось робити. Постарайтесь навіть просто для себе, для своєї індивідуальності. Задовольніть свою потребу, яка вам потім тільки подякує.
Зробіть це. Ваша підсвідомість давно про це вам каже. Грудень 2015 року, останній місяць. Це той місяць, який дає вам можливість не просто схаменутися і позбутися своєї лінії, тому що від лінії усі проблеми, які виникають на тому чи іншому рівні, про які людина не тільки не здогадується, а якраз добре знає і старається їх обминути, махає рукою, кажучи собі, а, пройде. Так от, будь ласка, мої хороші, зробіть так, щоб ці проблеми, в тому числі, які виникають з ваших особистих інтересів, ліній, ви позбулись, позбудьтесь неї, забудьте про неї, поверніться, подивіться, що її немає насправді. Ви можете більше, набагато більше, набагато більше, чим вам хтось може про це сказати. Ви просто самі собі не довіряєте. Загляньте до себе в душу, подивіться. Ви всі індивідуальні, кожна людина індивідуальна. Але саме в грудні місяці людям, які народилися осінню, які страждають зараз від депресії, найбільше, чим інші знаки, інші люди, які народилися в інші попередні місяці. Позбудьте своєї лінії, перекресліть її, почніть з маленького. І ви побачите, що в січні буде такий несподіваний підйом, який продовжиться аж до червня місяця 2016 року. Підведемо підсумок для всіх людей, які народилися на протязі всього року. Отже, для людей, які живуть, являються громадянами України і живуть на нашій території, не тільки громадянами. Ми працьовитий народ, але часто густо наша праця не оцінюється достатньою кількістю певної оплати. Але все рівно українці завжди славилися тим, що вони працьовиті, хазяйновиті, врівноважені у всіх цих своїх починаннях. І врешті-решт навіть вода, яка тече під лежачий камінь, підточує його і зрушує з місця або розсипає його. Так? Так само і праця. Рано чи пізно любої праці будь-якої є свої наслідки. Я хочу побажати, щоб в цьому останньому місяці 2015 року, який проходить, нам потрібно зосередитися, як не дивно, на праці. Не зменшити її обсяг та зачекати, чи відпочити, чи старатися обминути якісь наріжні камені якихось питань, а навпаки, додати пилу, додати жару, постаратися зробити ті справи, ті починання, які завершили, або які являлися для вашому розумінні непродуктивними, чи якимись не такими, які би ви хотіли, чи просто закинути починання. Доведіть хоча б частину цього до кінця. Ви зможете. Всі ми, кожен із нас є людиною майбутнього. В наші двері стукає 2016 рік.
Рік, який принесе багато нового і багато хорошого. На жаль, цей 2015 рік був тяжким для нас, але не дуже тяжким, чим попередній 2014, наприклад. Ми окріпли, кожен із нас зрозумів своє місце і роль в суспільстві і старається покращити ту ситуацію, той стан, який навколо. І буде покращувати, тому що в нас автоматично, генетично, в нашій підсвідомості є розуміння того, що мій дім, моя фортеця, так? І мої руки – це що? Це те, чим я можу жити, чим я можу багатіти, що я можу зробити корисного. Отже, в грудні, останньому місяці 2015 року, я вже повторююсь, зосередьте свої зусилля невеликі на те, щоб довершити хоча б одну чи дві справи, які ви не завершили. Так само, як не можна залишати окраєць хліба недоїденим, який ви надкусили, так? Тому що залишається ваша сила. Так само в тому році, в минулому, який проходить, не потрібно залишати ваші думки, починання чи навіть ту саму силу, а зосередитися на тому, щоб завершити щось. І результат не забереться. А в 2017-му, дай Боже нам всім дожити, буде ще краще жити. Адже ми стаємо тим громадянським суспільством, тією країною, якій навіть найближчим часом, не таким найближчим, але ближчому майбутньому не будуть завідувати, а будуть навпаки рукоплескати та робити наголос на тому, що Україна і люди її, її народ, її громадяни, вони створили самі себе. І подивіться, як вони зараз живуть. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.